Відповідно до мобілізаційного плану Хмельницької області, військовим комісаріатом було направлено лист на ім'я генерального директора Хмельницької атомної станції про надання допомоги, а саме виділення транспорту для потреб АТО. Таким чином, 12 одиниць техніки передано військкомату і відправлено на схід України. Періодично ця техніка повертається на ротацію.
Учасники АТО, наші бійці, які служать в зоні АТО, приїжджають на ротацію, цим транспортом приїжджають в місто Хмельницький, де проводиться як ротація техніки, так ротація і військовослужбовців. В цей час також за проханням Хмельницького військкомату техніка, ця, яка нами передана для потреб АТО, вона приходить на ротацію на Хмельницьку атомну електростанцію, транспортний цех, де проводиться відповідне технічне обслуговування, а також при необхідності ремонт цієї техніки.
Якщо немає потрібних запчастин, наші транспортники звертаються до інших підприємств, а також на СТО Шепетівки, Острога, Рівного, Дубно.
Там, де є спеціалізовані СТО, а також спеціалізовані транспортні підприємства, які експлуатують техніку, таку як ГАЗ-66, УАЗ, автобуси, які мають відповідні запасні частини. Як тільки ми звертаємося до них, вони знають, що, знаючи те, що ці запасні частини, а також інші деталі потрібні для того, щоб встановлювати їх на даній техніці, вони йдуть нам на зустріч і передають дані запасні частини в деяких випадках навіть і безкоштовно.
Зараз на відновленні у транспортному цеху Хмельницької АЕС такі машини, як ГАЗ-66 і автобус ПАЗ.
В найкоротший термін ми приведемо у відповідність і в належний стан дані транспортні засоби.
Від волонтерів Нетішинської самооборони транспортники отримали лист звернення про приведення в належний технічний стан автомобіля УАЗ, який також буде відправлений в АТО.
Я думаю, що також в коротші терміни ми зможемо його відновити, тобто відновити і ходову частину, і кузов даного автомобіля, а також обладнати їх під ті потреби наших бійців, яких вони зазначили.
Працівники транспортного цеху допомагають ремонтувати і відновлювати техніку, збираючи кошти на потрібні запчастини. Їхніми силами була закуплена гума для автотранспорту, поршнева група для БТРів у 2014 році. Зараз зібрана певна сума, яка буде використана для нинішніх ремонтів.
Торік, наприкінці того року, довелося відновлювати БТР-70, який був нам на станцію З зони АТО на відновлення доставлений. В цьому році вже довелося БРДМ для нашої частини 3044 ремонтувати. На даний момент з зони АТО прийшла наша вже поламана техніка, приходиться її також відновлювати. І я думаю, що це ще не кінець, ще поки йдуть бойові дії, то ще доведеться не одну одиницю техніки відновлювати, ремонтувати.